Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про сумісність знаків Зодіаку. І розпочнемо наш сьогоднішній такий прогноз, це із знаку Овна. Овни часто закохуються з першого погляду, зовсім як підлітки, і щоразу їм здається, що це на все життя. Що ж, серед інших знаків зодіака є й такі, з ким він може бути щасливим довгі роки. І так, розглянемо Овен і Овен. Ці двоє дуже схожі і дуже легко можуть зійтися, але й розійтися так. Саме легко. Знову таки через свою схожість, тому що кожному захочеться бути першим і найкращим. Разом вони зможуть бути лише в тому разі, коли хтось один погодиться піти на компроміс і стати більш щасливим. Добре, якщо у цієї парочки будуть діти. Вони зміцнять шлюб, але ось відпочивати їм краще все-таки порізно один від одного. Овен і тілець. Досить часто трапляється такий союз, незважаючи на те, що тільцем керує статечна і повільна стихія землі. Звідси ростуть ноги у різнобіжностей. Першому потрібно виплеснути емоції, другому дати можливість партнеру розрядитися, що часом буває нелегко. Часто ситуацію рятує лише ангельське терпіння тельця. Але й це до певного часу, коли один заспокоюється, інший заводить свою шарманку. Тому тілець і овен сумісність, ну, так собі. Союз не дуже гармонійний, обидва просто терплять один одного. Овен і близнюки. Вогонь зустрічає повітря і закохується. Частий сценарій. Ці двоє симпатизують і відразу розуміють один одного. Але це, на жаль, не історія зі щасливим кінцем. Поки овен горить, близнюки просто гріють руки біля багаття. Їхні почуття поверхневі і можуть обіцяти лише короткочасний роман. Хіба що близнюки виявляються нетиповими, тоді це може бути міцний союз.
Овен і рак – дуже складний союз для обох. Якщо говорити прямо, то краще їм взагалі не зустрічатися. Уявіть, гарячий і запальний овен потрапляє на недовірливого рака, який до того ж намагається прив'язати партнера до себе. У овна ні за що не вийде витягнути рака з мушлі і допомогтися відвертості своїм темпераментом. Він просто почне вибивати почуття з рака. Останньому буде боляче, тому рак і овен сумісність гірше не придумаєш. Овен і лев. Іскра зустрічається з вогнем, що рівно палає, і обидві починають горіти. Якось так можна охарактеризувати цей союз. У нього можуть виникати непорозуміння і якісь незгоди, але взагалом він стабільний і сприятливий. Лева притягуватиме запал і пристрасність овна, гра левового полум'я. Але перша скрипка завжди буде у лева. Він сильніший. Овен навіть погодиться стати підкаблучником, а лев змириться з його безцеремонністю. Тому лев і овен сумісність дуже хороша. Овен і діва – один із найважчих союзів. Якщо овну пощастить тріскатися в раціональну діву, то потрібно буде готовим до того, що та його почне просто використовувати. Приземлена, але не настільки, як тілець, кокетливий і дещо прохолодна діва вміє сподобатися. Вона це знає і користується цим, але врешті-решт припуститься популярної помилки. Спробує приборкати партнера. Причому буде це робити знову і знову. Через істерики та образи, але загнати овна в рамки не зможе. Так у союзі настане взаємне відчуження. Овен і Терези. Терези – повна противополежність овну. Проте такі союзи часто трапляються. Відмінності цих двох видно у всьому. Погляди, душевний склад та й протиріччя можуть виникати у всіх сферах життя. Як же їм вдається бути разом?
Терези приваблюють чарівністю і зовнішністю красою, а Овен своєю рішучістю і сміливістю. Якщо обидва триматимуть у вузді негативні риси характеру, то Терези і Овен сумісність чудова. Овен і Скорпіон. Вогняний відкритий Овен і водний і закомплексований Скорпіон. Союз, м'яко кажучи, не дуже. Поки перший іскритиме, другий поливатиме його водою зі шланга, ображатиметься і зганятиме на партнера свої образи і комплекси. Овен почне страждати і неймовірніше піде. Жити вони разом не зможуть, але спати дуже навіть. У сексуальному плані це прекрасний союз. Овен і Стрілець. Зустріч двох вогняних знаків. Яскрава і швидка іскра Овна і складне мерехтливе світло Стрільця спочатку починають дружити. Але незабаром ця дружба переростає в щасливий шлюб. Щоправда, Овну може не сподобати, що стрілець намагається бути головним і любить повчати. Але благородство стрільця і його вміння не тримати образ і швидко відходити врівноважує все інше. Овен і Козиріг. Ще один важкий союз. Не миритись, ну не мириться вогонь зі стихією землі, і все тут. Козиріг, який дуже стриманий, холодний, не зрозуміє пристрасності і навіженості іншого. Його емоції та нестриманість шокують Козирога. А якщо його ще й зачепити заживе, ніколи не пробачить. Ба більше згадає через сто років і обов'язково помститься. І коли Козиріг вийде з цієї сутички переможцем, то заспокоїться. Хоча в ліжку їм завжди буде добре. І це єдине, що може хоч щось компенсувати побутові негаразди. Овен і Водолій. Дуже рідкісний, але дуже міцний союз. Водолій – це повітря, яке роздмухує іскру і перетворює її на полум'я. Овен у захваті від водолійської самобутності, а водолій від прямоти і чесності партнера. Тільки якщо той не стане тиснути на водолія і не буде егоїстичним. Сам водолій не прагне нікого обмежувати чи тримати в рамках, а треба. Тому може поплатитися за це своєю свободою.
І Овен і риби. Важкий союз. І це, на щастя, рідкісний. Риби страждають у ньому, хоча Овен виграє. Він симпатичний рибам, тому що відкритий і відвертий, але водночас грубий і не розуміє тонкої душевної організації риб. Така вже вона овнівська натура. Риби починають мовчати і занурюватись в себе. Іноді навіть ідуть зраджувати. Якщо цей союз і може триматися, то тільки в ліжку. Ну що ж, якщо вам сподобався такий прогноз для сумісності знаків зодіака, тому підписуйтеся і не пропускайте слідуючі відео. Бо слідуюче відео буде про тільця і його сумісність з іншими знаками зодіака. А в мене на цьому все. Бажаю вам кохання, гармонійних стосунків і хай все буде у вас добре. А я прощаюся, але ненадовго. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і слідкуйте за новими моїм відео. З вами була, як завжди, я, Лариса. До скорих і нових зустрічей!